І ми будемо грати на моєму сервері в Майнкрафт. Так сказати, будні адміна. Я вам покажу, як тут прикольно. Заходимо. Перед тим, як попасти, логінимося. Так, усе. Значить, ми бачимо отаке чудесне табло. Тут пише донат, ваш нік, PixelCraft, сервер і анархія. Гроші, убив смертей також пише. Ще ви можете побачити усі донати. Дайте включимо один. Так. Тут така прикольна табличка світиться. Метеор самий дешевий, самий поганий, але також краще, ніж плеєр. Друїд вже дуже хороший, там кіт, Вервулф, в переводі як оборотень, гоблін, гоблін, імпер і піксель. Самий дорогий донат і самий крутий кіт і доступи до цього. Так, ще тут є команда. Значить, клевер. Хто це у нас тут? Куратор, Раудік, адмін, Toomblock, звісно, я. Так, значить, Toomblock Овнер, Солізер, е, значить, хто в нас модер і Візер, Хелпер. Так. Значить, ще отут на спауні у нас є два портали. Один портал End. Тут ви пригаєте там до дракона. Оп. Так. Тут він літає. Ну, тут все зрозуміло. Відправляємося до спауну. Так, пишемо warp case. Тут є не підробки, але поки заготовки для кейсів. Пізніше ми їх зробимо. Ще є привати. Блок привата, діамантовий блок три на три, ізумрудний сім на сім, руда алм, руда емеральд десять, п'ятнадцять. І сама крута це незеритовий блок. Вона Саме цінний приват двадцять на двадцять. Так, що ще показати? Значить, пишемо варп P V P, де ви можете побачити вже два готових івента. Маньяк убивця. Оцініть. Мені здається, прикольно виглядає. Дайте подивимося, що тут. А отут такі непогані ресурси. Дайте заберемо. Тут навіть якісь кастомні є. Меч здоров'я. Так, ви бачите повідомлення в чаті, що ми залутали. Так. Жимку, яку ми створили недавно. Давайте заліземо. Мені дуже подобається, як зробила моя команда її. Підлітаємо, і тут демонічний сундук. Тут також непогані речі. Тотем безсмертя. Також, здається, є кастомні. Ну, зрозуміло. Так, значить, очищуємо. Ні, ну прикольно, мені здається, виглядає такий во адський китайський стиль. Дайте полетимо. Куди-куди? Також тут ви можете побачити топи кілів, топи по кілам. Тут будуть вписані ігроки, які будуть мати топ по кілів. Ми будемо дивитися, скільки вбивств людей, в ігроків, вас, звісно. Во, і будемо тут вставляти хто. П В П кабінка поки в розробці. Я дав е, наказ своїй команді, щоб вони зробили. Скоро має бути бути готово. Так. Ще мої найлюбиміші букви P C PEXELCRAFT. Мені вони дуже подобаються. Я сам їх робив. Отак. Хоп. Таке прикольне. Так. І що це за хатка? Дайте зайдемо. А тут командні блоки.
Не дається. Значить, тут буде така кімнатка адмінів, де вони зможуть писати там перезапуск команди, щоб всі гравці могли це побачити. Так, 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 що ще вам покажу? Давайте покажемо вам кіти. Так, значить, самий перший кіт старт буде всім доступний. Така кожана броня, шістнадцять свинин. Ну, нормально, ще стак дерева. Це дуже багато для початку, щоб дім побудувати. Наступний йде кіт Метеор. Ось тут вже покраще. Ну, ясно, дев'ять гривень це не хухри-мухри. Тут йде вже топові реси. Пів, пів залізка, інструменти, вісім золотих яблук, також дерево. Так, давайте тепер наступний кіт друїд. Ось, я казав, друїд вже більш жорсткий кіт. Та тут мало золотих яблук, але тут вже йде півалмазка з залізкою і багато предметів. Ще залізні інструменти. Мені здається, що це прикольні речі для таких дешевих донатів. Оці перші три це дешеві донати, а наступні три це вже дорожче. Давайте виберемо кіт е, Werewolf. А отут вже йде по жорсткому. За тридцять дев'ять гривень ви отримуєте зет три алмазку, три незеритових злитка, одне зачарене яблуко, тридцять два простих зілля, там зілля сили, швидкості, регенерації і незеритовий меч на гостроту чотири і пару інструментів. О, маяк заспавнився. Там бачили, феєрверки показались. А ми йдемо для наступного гобліна. Тут вже має йти щось дуже жорстке. Дайте подивимося. Ого, зет чотири алмазка. Вже непогано. Ще більше інструментів. Стрибучість вісім хвилин. Сила два. Там вже З. Ой, гострота п'ять. Там вже покраще. За п'ятдесят три це дуже добре. Один майже зі самих крутих це кіт Імператор. Імпер.
Empire. Тут вже йде незеритка на незламність три і зет чотири. Меч з хорошими чарами. п'ять чарок та двадцять чотири гепла. Ну, нормально, можна попехатися. Отам на вар ПВП. Так. І останній платний кіт — це кіт Піксель. Самий крутий кіт за двісті п'ятнадцять гривень. Ого. Біч членистоногих. зет чотири, незеритка. Е, на починку. шість чарок, тридцять два гепла. Меч незеритовий непоганий. Два шалкербокса, так як йшло в Empire. Е, три стака ендерперлів, інструменти. Мені подобається. Так. Ось ще ви можете побачити табліст. Прикольний, там донати пишеться. Дайте ми собі видамо овнера, тому що я Toomblock, я овнер. Або поки видамо собі YouTube. Так, знімаємо відео для YouTube, значить буде YouTube донат. Так. Ви можете купити ці донати, написавши нашому працівнику в Т Г PixelCraft Official. Отак, скріньте. В майбутньому, коли сервер відкриється, зможете купляти донати. Так. Ще тут пінг, Т П С. Добре. Значить, давайте перейдемо до більш крутих кітів. Ще. Ні, кіт TikTok, на жаль, ще не зробили, але донат вже є. Так що будемо шукати медіапартнерів. Так, я знаю точно кіт YouTube. Опа. Та як крушитель. Прикольно виглядає. За чотири, там за п'ять. Мать здоров'я. Якраз донатна річ кастомна. Та, що там появляється в маяку. З цим кітом ви вже будете хорошим ПВПшером. Але YouTube Це медіапартнер. Типа його важче получити. Його ти собі просто не купиш, з донат кейсу не получиш. Так, дайте кіт медіа, я знаю. Тут похожа броня. Меч медіа. Та навіть дерево медіа. Воно там з націнкою можете продавати. До речі, ахи поки що не працює, але ми скоро поправимо це. Так, зараз подивимося, які ще є. Так, здається, поки всі я показав, але є ще донат. Так, toomblock, Беренсе. Ось в нас є хелпер. Хто там захоче, можете подаватися, писати в наш Т Г канал. Там, коли ми будемо шукати медіапартнерів чи когось ще, будемо писати пости, пишіть ті пости, а Т Г канал буде в описанні під відео. Там ще буде е, Т Г, де ви можете купити донати, але поки він недоступний, типа ніхто не буде працювати, не зможете купити донати, але нічого, скоро виходить, так що скоро зможете. Так, ще залишу в описі TikTok. Так, хто не знав, в мене є TikTok. Може, дехто навіть з TikTok, тому що під моїм TikTok є описи, це все. Значить, ще в Т Г-каналі е, ви зможете побачити перші різне нове, то, що ми зробили, тому що ми не показуємо все зразу там на Ютубі чи на Тіктоці. Все саме перше в Т Г-каналі. Так, давайте ще подивимося, які є донати. Так, адмін. Також прикольний такий червоненький донат. Давайте ще подивимося, які є. L P user, toomblock, Set, куратор.
Е, ще є моди. Ну, тут ви можете подивитися, щоб я не всі показував, бо це буде дуже довго. Значить, учора я сидів, робив оцей плагін на скупщика. Отак, тут так стекло, красивенько, фіолетовий зі синім. І тут ви можете заробляти собі баланс. Найбільше раджу ловити або зробити ферму черепах. Черепки вони дуже добре оплачуються. Або рибу тропіть. Або якщо ви шахтер, піти накопати незерит. Ще я поміняю, тому що мені здається, за вісім штук це задорого. Ой, задешево. Поміняю, тут буде за один незеритовий злиток одинадцять тисяч. Навіть давайте покажемо, що все працює. Візьмемо два черепка. Ще можете написати отут, отак, селер. І все. Так, правою кнопкою миші. І на балансі додаються гроші. Ще раз. Все, в нас тепер сто, сто двадцять, сто дванадцять тисяч вісімсот сімдесят. Так. Ще в нас є команда ер те пе. Телепортація. Почекайте, загрузка чанків. Ось, і ви появляєтеся в іншому світі, де немає краю. Дайте Game Mode один. І полетіли, полетіли. Кучу блоків, кучу світів. Кожен вайп буде оновлятися. Бджілка. Полетіла. Ще є штука Set Home. Так, все, прописала Set Home. Тепер пишемо Home. І ви будете сюди телепортуватися. В кожного доната буде своя кількість. Плеєра простого, напевно, буде чи там дві, чи один set home. Так що рекомендую зразу брати донат за дев'ять гривень метеор.
І так буде більше сетхомів, щоб ви могли краще зіграти. Ще хотів сказати, що сам проект тестовий, тому він зроблений на Атернос. Але, як бачите, чанки прогружаються, все добре, багів не було за все відео. Так що все файно. Так, ще команда del home. Ви зможете видалити. І тепер, якщо ви напишете home, home, вас не телепортує, тому що у вас немає таких. Ось. Поки що є одна анка. Немає лобі, але, можливо, колись ми зробимо лобі, де зможете вибирати гріф чи анархію. Поки що тільки одна анархія. Перша. Так. Що ще можна розказати? Ще це епічна анархія з П В П. Отак. Купляєте донат чи получаєте піксель. Опа. І жорсткі П В П. Анархія дозволено трапити людей, будувати пастки, бахати тнтішками. Скидуєте туди Т Н Т, людина підривається і забираєте ресурси. Ще скоро вже мають вийти нові аірдропи, які будуть появлятися на Р Т П в простому світі, не на спавні, а отут, щоб було більш цікавіше, але, на жаль, не буде івентів. Це сумно, розумію, але ми не можемо зробити. Можливо, якщо ви розбираєтеся, пишіть в Т Г К. Будемо брати на роботу. Так. Значить, що ще в нас є? Ще на спавні можете знайти Ender Chest, скинути свої ресурси. Там на івентах щось залутали, продаєте, заробляєте гроші.
Потім заходите, пишете команду ахи на аукціон, купляєте. Ось так. Якщо не хочете загубити свої ресурси, так що не раджу пригати сюди. Тому що приватів нема, ви помрете і всі ресурси пропадуть. Пустий інвентар. А поки все, підписуйтеся, ставте лайки. Кому сподобалося, пишіть коментарі, підписуйтеся на Т Г К. Ссылка буде в описі під відео. І всім.